Друзі, всім привіт! Сьогодні ось назбирала перчиків і вирішила їх начинити. Будуть вони у мене без рису. Для соковитості буде цибулька і помидорки. Також покладу туди сире яєчко. Фарш у мене ось такий. Це курячий фарш. Цибульку я натерла на терочки. Міленько нарізала ось так помидорки. Додала суміш перців мелених, адигейську сіль і яйце. Все, оце такий фаршик, друзі. Зараз все гарнесенько, гарнесенько перемішаю. Ось такий фаршик в мене вийшов. Він навіть такий трішечки ріденький, я б сказала. Буду начиняти ложечкою чайною. Ось так, друзі, перчики я начинила, добавила трішечки томатику, олійки, підсолила і залила гарячою водичкою. Ставлю тепер на вогонь, трішечки покипить воно. Після закипання буквально 10 хвилин, не більш. І все. Всім смачного, на все добре.